Вітаю всіх підписників каналу Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Зробимо обзор по бризговичкам на ЮМЗ та на МТЗ. Е, Всі будуть з написом. Ну, всі бачили бризговики, які вони є. Що, для чого ми робимо обзор? Е, мені зараз Влад допоможе, візьмемо рулетку та вам заміряємо габарити, тому що всі питають, яка його ширина, яка висота і так далі. Так, поїхали. Перший у нас МТЗ з написю Білорусь, це під, это, під вузьке крило. Давай, Влад, габарит, ширина. Ти кидай рулетку, а я буду озвучувати. Так, десь триста вісімдесят п'ять по ширині і висота до цих чотириста двадцять. триста вісімдесят п'ять на чотириста двадцять. Так, це задній. Тепер цей задній. чотириста сімдесят по ширині і чотириста сорок по висоті. Е, яка ще різниця є по виконанню ось ці бризговики? Ось цей звичайний гумовий, а ось цей другий рахується як посилений. Зараз покажу. Ось така ще стрічка тут, це армований. Тобто у цих місцях, де ви його кріпите, ось це раз, ось о два, три, чотири місця, де вони армовані. Ці будуть, звичайно, трошки подорожче. По розміру все те ж саме. Тепер по цим, попереднім бризговичкам теж з написом Білорусь. сто вісімдесят на, на сто п'ятнадцять. Так, і трошки ширший двісті на сто двадцять п'ять. І ще різничка. Ось цей ще це оригінальний, він також іде ось о, посилений, армований. Це той, що видно, так? Так, видно. Це той, що двісті міліметрів. Тепер по ЮМЕЗу, задній з написом. Він майже квадратний, наскільки я пам'ятаю, по габариту. чотириста сорок на, на чотириста сорок, так, він іде квадратний. І передній. Десь двісті п'ятнадцять, так, на сто сімдесят. І ще який нюанс. Є ще з заводу по оригіналу е, Кронштейни під бризговички. Хто знає, хто бачив у нас на сайті, замовляють. Е, чому вони не дешево вартують? Вони зроблені зі сталі шістдесят п'ять ге. Хто знає, що ж таке сталь шістдесят п'ять ге, це пружинна ресорна сталь. Хто знає, чим вона відрізняється від сталі три або сталь сорок п'ять, е, ну супер, ви молодці, і з вас лайк. Хто не знає, чим вона відрізняється, той, звичайно, не зрозуміє, чому просто ось ця пластинка вартує, я не пам'ятаю, скільки вона вартує, але не розраховуйте, що це там двадцять чи тридцять гривень. Кому було корисне відео, з вас лайк, не скупіться. А так, ну, дякуємо вам за увагу, дякую, що ви з нами, що підписуєте, що замовляєте та довіряєте. І ще раз нагадаю, що телефони в описі під відео або на сайті Дніпрозапчастина.